Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла депутатка Волинської обласної ради Юлія Вусенко. Вітання, пані Юлії.
Вітаю.
Отже, пані Юлія, з вами хочемо говорити останню новину останніх днів стосовно святкування ювілею колишнього голови Волинської обласної ради, теперішнього народного депутата від Луцька Ігоря Палиці. Ну, каже, що він разом із Коломойським святкував у Буковелі. Чи вам щось відомо про ці заходи, про ці святкування? Ну і каже, що очільник обласної ради, пан наш Григорій Недопад, а також луцький міський голова Ігор Поліщук там теж був. Чи вас запрошували?
Ну, таке питання ви так, знаєте, дуже довго задавали, в кінці прямо мене розвеселили. Ні, насправді мене ніхто не запрошував. Я думаю, це було б дуже якось для мене неочікувано, якби мене туди запросили. Хоча піввіку це буває раз на життя, 50 років святкування. Я думаю, що Ігор Петрович хотів бачити там своїх друзів, близьких, і от, напевно, по тій причині я теж читала так само, як і ви, публічно вже в соцмережах дописи про те, що було велике святкування, велика кількість людей, і там були представники з Волині. Мене там не було, запрошувати мене не запрошували, і я не знаю, мені здається, що наскільки би логічним було святкування день народження, навіть ювілею зараз в такий час складний для країни, але зрештою, як ми бачимо вже з того, що шириться медіа, було день народження, було святкування, була велика кількість гостей, і відповідно там не могло обійтися і без волинян, це очевидні для мене речі, тому я не здивуюся, якщо там дійсно був і Ігор Поліщук, там і Григорій Недопад, і Рубльов той самий, і представники, які є групою «За майбутнє» в Верховній Раді. Ну, це ті люди, які є як родинним колом, тому, напевно, вони і святкували всі разом.
Ну і кажуть, що там був Ігор Коломойський. Свого часу Ігор Палиця сказав, що це його друг, але не бізнес-партнер. От як ви вважаєте, бізнес-партнер чи не бізнес-партнер?
Ну, там не бізнес-справи вирішувалися, хоча, думаю, паралельно могли вирішуватися і бізнес-справи, але недавно, буквально там за тиждень до цього день народження в Луцьку був Дмитро Чекалкін, який розказував нам, наскільки Ігор Коломойський на 40 років Ігоря Петровича Палиці, хоч хотів його здивувати, і замовляв прямо вітальня до дня народження гумористичного, сатиристичного напрямку. Він сам особисто наказував про те, що треба розказувати і обіграти певні особливості цієї людини, і, відповідно, завданням було висвітлити безпосередньо жадібність до грошей. Як розказував нам Чекалкін, на 40-ліття була саме така задача. На 50 років, я думаю, що Коломойський не міг пропустити таку дату і теж святкував разом із своїм другом. Наскільки це зараз буде обговорюватися більш ширше там людьми, яким це цікаво, які цікавляться політикою, я думаю, що кожен зробить свої висновки, тому що зараз особливо група «За майбутнє» і сам Ігор Палиця відмежовуються від тісних зв'язків з Ігорем Коломойським. Хоча, як ми бачимо, і святкування дня народження і так далі, це реально ті речі, які вони роблять разом. І я думаю, що і особливі заяви – це виключно гра на публіку. А насправді, ну, ми ж знаємо, скільки років вони товаришують, і всі розуміють, яка історія стосовно цих відносин і який вплив має ця історія на Волинь. От для мене, зрештою, там святкування їхніх день народження, їхні інші особисті справи, вони менш важливі, ніж те, що оця дружба в кінцевому результаті виливається в ті процеси, які безпосередньо впливають на життя волинян. Адже ми розуміємо і пам'ятаємо, що група «Приват» славиться величезними оборудками в країні, які зараз розслідують в Сполучених Штатах Америки. Це суми, які могли зараз, напевно, наповнити абсолютно всі запити, які потрібні для ЗСУ, тому що мова йде не про 100 і не про 200 мільярдів доларів, а значно більші суми. Величезна кількість слідчих в Сполучених Штатах розслідують ці справи причетності Коломойського до відмивання брудних грошей. І, власне, я думаю, що це той приклад, який на сьогодні ми отримали внаслідок такої діяльності Волиньприродоресурсу, який мав би видобувати бурштин і давати в бюджет країни, яка воює, величезні кошти для того, аби ми могли допомагати армії і не мати тих потреб, які ми маємо зараз і в соціальних сферах, і в медичних сферах, і інших по Волині. Тому, знаєте, особисті справи можуть бути будь-які, аби вони тільки не впливали на те, що відбувається в Україні. Тому що ми зараз не в найкращому становищі, давайте будемо відверті, і нам потрібно вибудовувати нові еліти, вибудовувати нові політичні еліти в тому ж числі. І я надіюся, що все ж таки та війна, вона підштовхне нас до того, аби змінювати те, що відбувається в нас в державі.
Пані Юлія, чи відомо вам про якусь волонтерську діяльність Ігоря Коломойського? Можливо, він дійсно якимось чином ділився з армією нашою та тим, що він награбував за стільки років, чи, можливо, переселенцям допомагав, чи вам хоч щось відомо про його діяльність?
Звичайно, знаємо останнє, та що він подав в суд на те, щоб повернути ті акції державні, та які були націоналізовані Укрнафта і Укртатнафта.
Я хочу сказати, що мені невідомо.
Ну, про це ми вже дізнаємо.
Я хочу вам сказати, що мені невідомо нічого про діяльність Ігоря Коломойського в форматі волонтерства. Більше того, я спілкуюся із депутатами і обласної ради Дніпра, і міської ради, і працювала з командою міського голови Бориса Філатова буквально минулого року. І, знаєте, після цього лишилися такі комунікації, і внаслідок цих комунікацій я чую, що, на жаль, з моменту повномасштабного вторгнення ми не можемо озвучувати факти про якусь волонтерську діяльність Коломойського. Ну, але чому тут дивуватися, якщо нам невідомо було, де був народний депутат від Луцька Ігор Палиця перших 30 днів війни, і ми його шукали. Тому я глибоко переконана, що це особиста справа кожного, як він себе поводить в цій війні. Якщо ця людина не хоче впливати на процеси, які відбуваються в країні. Але якщо людина публічно декларує себе і показує готовність втручатися, ну, обиратися і так далі, втручатися в те, що буде відбуватися надалі з моєю країною і з країною всіх тих, хто тут живе, чиї діти тут живуть, то перше питання, яке ми будемо потім уже після того, як хлопці виборять все ж таки перемогу, задавати, це те, що ти робив під час цієї війни. Я про це завжди наголошую, і я кажу, що нам потрібно бути до цього готовими. Але найголовніше – це розуміти, що питати потрібно не тільки після того, а під час. Тому що я дуже не хочу, аби такою величезною ціною була заплачена перемога, яка в подальшому нам дасть країну, яка не спромоглася зробити реформи, не змогла побороти корупцію, не змогла побороти олігархат. І в кінцевому результаті кожен з нас отримає запитання до самого себе, заради чого було це все, якщо після перемоги я не можу, як громадянин цієї держави, безпечно тут проживати, розуміти, що ця країна йде в правильному напрямку, що вона реформована, що в цій країні буде комфортно жити моїм дітям і моїм батькам. Тому я думаю, що кожен вже теж задумувався над цим питанням, і висновки, які ми робимо, їх потрібно розуміти, аналізувати і не робити тих помилок, які призводять, на жаль, Україну за такий найдовший період нашої державності, за цих 31 рік, до величезних потрясінь. І в кінцевому результаті ми бачимо, що це призвело вже і до геноциду нашого народу. Тому давайте працювати над тим, аби вибудовувати політичну пам'ять. Давайте разом думати про те, хто люди, які роблять такі голосні заяви і хочуть, озвучують і показують, що вони мають впливи на нас безпосередньо. Я зараз маю на увазі там Ігоря Палицю і Волинь. І що ми будемо робити далі, і що треба зробити для того, аби нам було комфортно? Бо я усвідомлюю і я добре знаю, що багато хто думає, що внаслідок війни на наступних виборах буде дуже просто маніпулювати громадською думкою, прикриватися військовими волонтерами і знову ж таки здобувати для себе можливість впливів на політичні процеси в нашій країні.
А хіба ні, пані Юлія? Адже ми от бачимо, <clears throat> Ігоря Палиці з березня немає на Волині. Зате в телевізорі, на каналі Коломойського 1+1, в єдиних новинах показують фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Там переселенців нагодував, там вручив подарунки якісь, там спортивні змагання провів. Це активно <clears throat> піарить і луцький міський голова Ігор Поліщук, і весь час розказує, що вони працюють з фондом Ігоря Палиці, тільки не розказують, скільки Палиця особисто зробив для Волині і скільки він забрав у волинян.
Друзі, я ще під час останньої виборчої кампанії говорила про те, що нам всім варто задумуватися, тому що тоді, коли нам роздають гречку, за рахунок наших бюджетів люди в Швейцарії дозволяють собі і своїм родинам їсти ікру від виборів до виборів. Про це публічно я говорила ще тоді і зараз я повторююся. Я переконана, що якби зараз хтось отримав запити на те, які співфінансування йдуть від фонду, тому що питання допомоги по організації харчування для вимушено переміщених осіб, або ж і інші питання, вони озвучуються дуже гордо луцьким міським головою, але уже безпосередньо уже процеси того, які суми залучені і так далі. І коли ми піднімали питання звітності фонду «Тільки разом», ви знаєте, скільки було різних протестів, що давайте там через суд і так далі. Ці всі питання все рівно колись прийдеться почути, озвучити, і я переконана, що буде дуже багато людей зацікавлених їх почути. Стосовно того, як за рахунок Луцької міської ради, Волинської обласної ради створені публічні сторінки для пропагування діяльності фонду «Тільки разом», діяльності партії «За майбутнє», діяльності безпосередньо Ігоря Петровича Палиці. Це теж питання, про які я, наприклад, озвучую на сесії, мої колеги в залі від Європейської солідарності озвучують на сесії. Чому? Тому що, на жаль, на сторінці обласної ради і в телеграм-каналі обласної ради ви не почуєте про жодну ініціативу, яка зроблена іншим депутатом. Якщо почуєте, то це буде одна з 150 новин про те, як там голова обласної ради привіз і віддав гуманітарну допомогу вимушено переміщеним особам. При тому, що давайте будемо відверті, величезна кількість волонтерів в нашому місті робить не в рази більше, можливо, ну точно не менше, аніж, а якщо взяти по потугам і по задіюванню свого особистого ресурсу і праці, то більше, ніж посадові особи зараз, коли вони отримують там на область допомогу внаслідок співпраці з тими чи іншими містами. Тому це все не треба замовчувати, не треба боятися це озвучувати. Не потрібно зараз, бо я бачу ряд коливань в суспільстві стосовно і церкви Московського патріархату, які я вважаю критично важливим питанням, але, на жаль, воно не є таким важливим питанням ні для голови обласної ради і більшості обласної ради, ні для голови міської ради, тому що ви бачите, як вони себе поводять. Про це треба говорити уже, тому що, як показує досвід, а я хочу вам сказати, що я вивчала досвід там Боснії і Герцеговини, поствоєнних країн, люди, які ставлять на меті тільки виживати, в кінцевому результаті є дуже розчарованими, тому що життя продовжується. Тут ми живемо, ми щодня залежні від людей, які приймають рішення, і ми можемо ставити планку і казати, що ці люди повинні досягати цієї планки, тому що я особисто не хочу залежати від людей, які станом там на момент повномасштабної війни моєї країни можуть робити якісь вчинки, які суперечать або закону, або моралі.
Ну і, пані Юлія, ми почали говорити про день народження, а на день народження заведено дарувати подарунки. Так от, 2 роки тому Юрій Погуляйко, голова обласної адміністрації, звинувачував більшість обласної ради в тому, що йому висловили недовіру, мовляв, вирішили зробити подарунок Ігорю Палиці і його змістити з цієї посади. Ну а тепер ми бачимо, що подарунок не відбувся, так і вже помирилися, і вже і виконавча влада, і представницька влада в області, і міська влада в Луцьку, всі заодно.
Ну, я вам хочу сказати, що насправді, коли говорити про те, як помирилися наші, назвемо їх так, політичні еліти обласні, то давайте будемо відвертими. Зараз питання, в основному питання людей, які в політиці вбачають якісь особисті вигоди, це фінанси. І зараз всі змушені примирюватися, тому що фінансові питання внаслідок введення воєнного стану, там, я вам кажу про обласну раду, вони вирішуються розпорядженням голови військової адміністрації. Тому тут такий, знаєте, пройшов трошки зміна моментів, які стосуються розподілу бюджетних коштів. І я особисто була на одному з засідань бюджетної комісії, де депутатам обласної ради не розіслали всім рекомендації, які будуть надаватися голові військової адміністрації для того, аби він розподіляв бюджетні кошти на наступний рік, а тільки виключно члени бюджетної комісії їх мали. І от що я побачила в тих рекомендаціях, то це таке повне відсторонення депутатів обласної ради від процесів, які відбуваються в області, з позиції того, що ну ми ж зараз по закону не можемо це розподіляти, от є голова військової адміністрації, ми йому надамо рекомендації, а він нехай вирішує. От, власне, якщо проаналізувати з того, що я там побачила, то там були пункти, які, як на мене, є дуже неправильними, бо вони зменшують вагомість впливу місцевого самоврядування на процеси і навіть і бюджетоутворюючі процеси в області. Тому що там, до прикладу, вам можу сказати, що 4 рази в цих рекомендаціях повторюється забезпечити надходження позабюджетних коштів, при цьому, що Волинь не має агенції регіонального розвитку, яка на сьогоднішній день мала би працювати над залученням проєктів Європейського Союзу для того, аби на Волинь додатково отримувати фінансування внаслідок проєктної діяльності. Ви знаєте, що зараз дуже великі кошти заходять з Європейського Союзу, і от зараз буде програма Польща-Україна, і 187 мільйонів євро під цю програму буде розподілятися між прикордонними областями, і Волинь теж претендує на ці гроші. І, власне, оця агенція регіонального розвитку мала би слугувати таким локомотивом для того, аби наші громади і громадські організації і безпосередньо як представництво обласної ради, обласної адміністрації, бо там співзасновники є торгово-промислової палати, залучати ці кошти. Ну, тому, бачите, в нас є ряд таких питань, які навіть не піднімаються. Я вже не перший рік про це говорю на комісії, прошу розпочати цю роботу, але таким чином ми показуємо, що ми не зацікавлені додатково залучати гроші і розвивати область, і розвивати партнерства, які нам в подальшому можуть бути надзвичайно важливі. Бо, як приклад, можу вам навести, що от зараз я разом зі своєю громадською організацією, це мережа захисту національних інтересів АНС, маємо проект на 30 громад. От ми відзняли звернення голів цих громад, показали ці звернення на форумі мерів французьких міст, і вже сьогодні переїжджає 8 генераторів кордон, а в Польщі ще нас чекають 47 генераторів, які внаслідок просто звернення мери французьких міст купили для тих громад, які є в рамках цього проекту у нас. Скажіть, хіба це не важливо зараз про це постійно говорити і постійно напрацьовувати? Ну, натомість ми бачимо в рекомендаціях, де голові військової адміністрації рекомендують збільшити кількість цих позабюджетних надходжень. І таких прикладів з того, що ми там рекомендували по бюджету, я вам можу навести навіть до смішного. Наприклад, в нас Чубара, керівник департаменту культури, так, і релігії, їй було рекомендовано прискорити питання чи завершити, не пам'ятаю вже точного формулювання, передачі котельні муздрамтеатру на баланс Луцьктепло. При тому, що це робиться розпорядженням голови обласної ради або рішенням сесії обласної ради. Ну, от, власне, такі речі, вони говорять про те, наскільки люди, від яких залежить виконання рішень, готові вставати, братися до роботи і робити цю роботу. Розумієте, легше надати 250 рекомендацій, а потім говорити, шукати, хто винен в тому, що ми додатково не наповнили бюджет або ще не вчинили ті чи інші дії, які мали би десь там в чомусь нас прискорити або збільшити кількість грошей для того, аби нам тут і так не просто стало простіше жити.
Зате піаритись вони вміють і на гуманітарній допомозі, яка надходить буквально з усіх усюди, і навіть не попросивши.
Дякуємо, пані Юлія. Отже, Юлія Вусенко, депутатка Волинської обласної ради від Європейської солідарності, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.